Вітаю вас у клубі рослин! А у нас вже квітують магнолії. Також є магнолії з різним терміном цвітіння. Є, які дуже швидко починають зацвітати, вже перецвітають, а інші ще навіть не почали розпускати свої бутончики. І різні кольори їхні теж зачаровують. Покажу вам, які з них швидше, які пізніше квітнуть. Ось у нас тут магнолія зірчаста, магнолія стелата. Тобто це магнолія, яка одна з найперших квітне. В неї дрібна квіточка, отака простіша, і вона вже відцвітає. Якось так навіть аж закрутилася в другу сторону. Вона вже перецвітає, вона вже все. Тобто вона вже свій сезон відбула. А за нею стоїть поряд, ось бачите, яка ще повністю бутончик такий не готовий повністю відкритися. Тут знову ж таки у нас є магнолія. Вони в нас ідуть міксом, але це суланжа, в якої теж частково бутони розпустилися, квіточки ось такі красунечки, а частково ще от, ще тільки-тільки починають. Така магнолія у нас коштує тисячу шістсот п'ятдесят шість гривень. От з горщиком трошки більше від мене. Це у нас магнолія Сьюзен, вона в десятилітровому горщику, має розмір до метру і вартість тисяча чотириста сорок гривень. В нас вона вже відцвіла, тому що в нас рослини зберігалися в теплицях, тому що вони в контейнерах, і щоб не промерз корінчик, ми їх ховаємо на зиму. Коли їх висаджують в ґрунт, вони абсолютно нормально зимують і не обов'язково вкривати. Якщо ви, звичайно, дуже переживаєте, то першу зиму можете собі її загорнути агроволокном, і вона так легше перезимує. Але все залежить від того, яка буде зима. Знову ж таки, вони в нас мають висоту заявлено метр двадцять п'ять, метр п'ятдесят, мають чуть-чуть більше, ну але ще за рахунок горщика. А квіточка дуже красивого, насиченого, такого темно-малинового, темно-бордового кольору. А може повторно заквітнути, якщо їй буде достатньо тепла, якщо буде сприяти погода. І наступний раз це буде кінець літа. Насправді вони в нас цвіли по два рази. Вартість такої рослини п'ять тисяч чотириста гривень. Пам'ятайте, що при посадці магнолії їй краще обрати сонячне місце і захищене від вітру. Тоді вона себе буде гарно почувати там і буде гарно вам квітнути і зростати. Ці всі рослини знаходяться на даний момент у нас в садовому центрі у Підбірцях, тож приїжджайте, обирайте свою красуночку.